Я навіть роки 3 нікому не говорила серед друзів, що я шаховий тренер. Мені було соромно, якось нелогічно, нібито маючи за спиною такий бекграунд освіти, так, і досвіду. В шахах я все ж таки не гросмейстер. Я думала, що це не є моїм шляхом якби до успіху, такого, що я не зможу бути серйозним тренером. Але, знову ж таки, як показують мої результати, 2 роки назад мій учень зайняв 3-є місце на чемпіонаті Іспанії. Почала приймати те, що я шаховий тренер. Тобто я спочатку домовилася сама з собою, тому що в мене завжди були якісь такі амбіційні плани. Я бачила себе спочатку в науці, тому я пішла в аспірантуру, захистила кандидатську дисертацію з економіки, працювала в університеті викладачем. Я пішла в бізнес працювати, працювала замдиректора на великій компанії у нас в Чернівцях, там близько 400 працюючих. Потім прийшли часи ковіду. І ось ковід якраз підштовхнув мене в шахи, тому що до того в мене було 2 групи дітей, які я вела. А саме в ковід почалися онлайн-заняття шахами, і, відповідно, я побачила, що можна заробляти, що можна жити, можна сказати, в своє задоволення в тому плані, що ти не в офісі з 9 до 6, а ти робиш те, що тобі справді подобається, те, що тебе надихає, ти спілкуєшся з дітьми, а не з токсичними дорослими. Чому жінок так мало в шахах? Для мене це, чесно кажучи, не те, що досі загадка, але я не розумію, як, скажімо так, як статистик, чому так мало іде жінок в шахи. Тому що, якщо брати статистику, взагалі в світі близько 2000 гросмейстерів, там 1850, десь так. Гросмейстерів чоловіків, в них є окремий титул – гросмейстер. Є гросмейстери жінки, теж окремий титул, WGM, Woman Grandmaster. Їх трохи більше, ніж чоловічих, зараз скажу, їх близько там 400. Але жінок чоловічих гросмейстерів, так, їх всього 44 у світі. І це, ну якби, скільки це процентів? 3% десь, да? Тобто від всієї маси це тільки 3% жінок досягають якихось більш-менш успіхів. За всю історію тільки одна Юдіт Полгар була у топ-10 чоловіків. Все, більше ні одна жінка не досягла такої висоти. Я не думаю, що за ці там 20 років, 30 років, що Дуже сильно змінилося ставлення до жінок у шахах. Ні. Я думаю, що якщо брати останні 100 років, то так. Ну, наприклад, 100 років назад, то жінок було зовсім мало, вони тільки починали свій шлях в шахах і так далі. Єдина от проблема – це, мені здається, стереотипне мислення, що це не жіночий вид спорту і що ми не можемо конкурувати з чоловіками. Я пам'ятаю, напевно, такий найвразливіший для мене момент. Я прийшла в шаховий клуб в Кременчуці перший раз. І якраз на змагання. І зареєструвалася, і ось чекала черги, поки буде жеребкування і будуть об'явлені пари. І тут один чоловік, ну такий він був в віці, як мені тоді здавалося, йому років 40 було. <laughs> Ось він сказав: а я хочу с вот этой девочкой сыграть, мне надо первое. І в мене була така злість, ця спортивна злість. Це не така людська, да? Але от спортивна справжня злість. Я дійсно випала з ним грати, я грала білими. Я досі пам'ятаю цю партію. Я виграла. Причому я виграла так, він був кандидатом в майстри спорту, він вважав себе, що він тут, ну, серйозний чоловік. І це була настільки гарна партія, тобто, тому що в шахах бувають гарні партії, бувають скучні партії, а це була справді красива партія. Її навіть надрукували в газеті тоді, в місцевій, з моєю фотографією, з відповідно нотацією партії. Це не тільки в шахах, це було всюди. Це було в університеті, хто-то як науковиця доведи. А на роботі це де в тебе 400 чоловіків, 400 працівників і 40 в прямому підпорядкуванні чоловіки, і тут приходиш ти, тобто директор говорить, знайомтесь, це наш новий замдиректора. Але просто сама собі говорила, не звертаєш уваги, ти повинна робити те, що ти повинна робити. І все, а далі все буде. Так само і з шахами. Дошка не бачить, хто сидить. Да? Чоловік, жінка, є фігури і є гра. Ось, тому мені абсолютно все рівно, якщо це не переходить мої якісь границі, як до мене відноситься суперник або що там за психологічний тиск. Як я прийшла в дитинстві, мені подобався хлопчик в класі, мені було 10 років, він мені так подобався, мені треба було бути до нього ближче, проводити максимально багато часу з ним. Ну і ще хотілося б йому доказати, довести, да, що ну, я теж можу, я розумна, я тебе переможу. І ось таким чином я попала в шахи, я дійшла перший рік, мені здається, до другого розряду, і потім на наступний рік я виконала перший розряд. Я була завжди з ним, але я не займалася вже професійно.
Але я грала в чемпіонатах області, чемпіонатах міста, в університеті грала, я була капітаном збірної команди в Харкові, але я розуміла, що мій рівень, він, ну, якби не відповідає моїм амбіціям в шахах, тому що в шахах насправді ти якби вартуєш чогось, коли ти гросмейстер. Але так сталося, що я стала популярна завдяки соцмережам в шаховому світі. Мене почали запрошувати на міжнародні турніри, міжнародні опени. Ці опени, вони дають можливість спілкуватися з цими людьми, які для тебе є авторитетами, так, в твоїй справі. Зрозуміло, що між нами велика прірва в плані гри, так? Але все рівно оця навіть можливість поспілкуватися, подивитися, відчути навіть енергію цієї людини, це кайф. Тобто все рівно я бачу в собі якусь можливість боротися, тому що я вважаю, що найкращий тренер – це граючий тренер, насправді. Хоча програвати це дуже больно в шахах, і я досі іноді плачу, <laughs> коли програю. Декілька днів назад я отримала неприємний коментар від львівського майстра спорту. Такий, скажімо, хейт, ніби як ти можеш тренувати дітей, якщо ти сама в шахах ніхто, який ти тренер, хто ти така, чому ти вважаєш себе тренером. У мене є амбіції, я хочу стати <laughs> майстром спорту <laughs> жіночим. Тобто все рівно мене ранить те, що в мене немає титулу. Я планую над цим працювати, просто для цього треба виділити час, тому що більшість мого часу це присвячено все ж таки роботі. Я треную, а треба починати тренуватись самі. Ще одна причина, чому я насправді прийшла в шахи. У мене була мрія, це щоб мій син став чемпіоном шахів. Ну, звичайно, в мене була амбіційна мрія, щоб він був серйозним шахістом, гросмейстером. Вона не склалася. Він почав грати в шахи, коли йому було 5 років. До 7 він досяг досить серйозних результатів. Він був третій в Україні по рейтингу. Це моя мрія, тому що ми з ним маємо, як знаєте, спільне хобі, спільну роботу. Ми можемо разом ввечері включити якийсь YouTube-канал шаховий, обсудити з ним якісь там новинки або дебюти, або він мені скаже: ой, мама, коли я граю, ти не туди пішла, ти що не можеш подивитися на дошку нормально, <laughs> куди ти ходиш.